Ти заїкаєшся. Чи не було це для тебе якимось такою точкою, що не давало тобі рухатися вперед?
Так.
Чи боявся ти, що, наприклад, там тебе якось не так сприйме публіка? Чи не зрозуміє? Чи тобі там, наприклад, було некомфортно?
Блін, та напевне ні. Ну, бо просто я заїкаюся ще з раннього дитинства.
Угу.
Ось, і я вже звик до цього. Але коли я говорю в мікрофон, або я на сцені, або я там працюю з публікою, скажімо, воно не так сильно проявляється. Ну, тобто воно десь де-не-де, і, боже, мене завжди насправді дуже веселили люди, які підходили і говорили, а ти от справді так заїкаєшся, чи то в тебе для образу, для образу.
Угу. Я такий найобую.
І я такий, та, може і для образу. <laughs> Ні, але я насправді заїкаюся і в цьому, може і є, бо багато хто це називає якоюсь фішкою, тобто
Це не фішка, але це однозначно твоя родзинка, яка тебе
це,
Так.
виділяє і додає харизми.
блін, ні, зараз я вам поясню, це, ну, це хвороба, яка зветься логоневроз. Ну, тобто я вам говорю зараз серйозно.
Я хотіла сказати
І
Але
особливість там.
так.
ця хвороба, вона допомогла тобі в питанні кар'єрному?
Ні. Ну,